Ну, а яка ж ситуація зараз у дві тисячі двадцять третьому на Великдень? Вікторія Рубан повертається в наш ефір. Вітаємо вас ще раз. Тож розкажіть, як змінилася ситуація за той день, коли ми з вами спілкувалися в попередньому нашому ефірі?
Ще раз вітаємо. Ну, наразі проблематика з підтопленням у нас залишається ще у Вишгородському, Броварському району, ну, частково є в Бориспільському району. Найкритичніша ситуація – це Вишгородський район. Дійсно, те, що ви казали, є підтоплення переправи мосту, який на селище Іванків, але зараз там працює і техніка працює для відновлення сполучення. Наші працівники за минулу добу залучалися в Броварському районі, тут поблизу села Погреби, надавали допомогу людям стосовно доправлення, скажімо так, вже на велику землю людей з будинків, які опинилися підтопленими.
А за останні дні рівень води зменшився, залишився таким, як є, або зріс. Що з ним?
Ну, розумієте, кожен день, відповідно до моніторингу, є якісь коливання рівня води. Пройшов дощ, рівень води там на, десь, на декілька сантиметрів піднявся. І все залежить те ж саме від конкретних районів, від конкретних населених пунктів, від, від конкретних річок. В одних вода там спадає на десять-п'ятнадцять сантиметрів, в інших піднімається.
А чи є жертви вже цієї екологічної катастрофи?
Ні, ну жертв немає поки, навіть, слава Богу, постраждалих немає, тому що, по-перше, все ж таки і місцеві органи влади, і ми е, перед цим займалися оповіщенням людей. Ну, проблематика, найбільша проблематика – це поки е, затоплення саме е, домогосподарств, е, території подвір'їв, е, там працюють наші фахівці на відкачки води. Там, де це можливо, там, де це можливо, тому що ж ми розуміємо, що перекачувати, скажімо так, з річку в річ, з річки в річку, це, ну, немає в цьому сенсу.
І от, а чи не є підтоплень промислових підприємств або місць, де зберігається, наприклад, сміття? Ну, адже Де Ес Ен Ес слідкує і за цим. Чи немає такої натяків на екологічні проблеми в Київській області?
Ну, поки ще повідомлень про це, це е, у нас є е, точні дані, де знаходяться саме і несанкціоновані сміттєзвалища, санкціоновані. Е, що стосується підтоплень якоїсь екологічної катастрофи, е, то повідомлень не надходило. Ну, ми ж бачимо, що погодні умови такі, дощ йде, е, тому якісь локальні підтоплення, можливо, є, але вони не несуть поки загрози е, для людей, для поруч розташованих населених пунктів.
Дякуємо вам, пані Вікторія. Вікторія Рубан, речниця Де Ес Ен Ес, розповіла про в Київській області, розповіла про оперативну ситуацію з підвищенням рівня води в річках.
Ну, а далі поговоримо.